Друзі, в цьому каталозі два відомих парфуми, на які хочу звернути вашу увагу. Це Miss Giordani жіночий з логотипом Giordani Gold, це квітково-фруктовий парфумчик, це італійська класика, це такий класичний парфум, витончений, в якому ноти манго і перчика, а також квіточки неролі. Це парфумована вода, тому вона стійка і дуже довго тримається. І зараз на неї просто така величезна знижка. А також так відомий бестселер Ascendant, який всі знають. Це дуже відомий шлейфовий фужерний парфум чоловічий. Він східний, він такий солодкувато, пряний, з нотками бергамоту. Також дуже добре тримається, після себе залишає такий шлейф, і це дуже такий солідний парфум для чоловіків. І також на нього діє зараз дуже добра знижечка.